Всім привіт! Сьогодні, значить, таке відео. Значить, я думаю, що це відео, якби, ну, воно, можна сказати, універсальне буде. Значить, суть в цьому. Суть в тому, що е, на одній машині не можуть пройти техосмотр із-за того, що ручник, значить, одне колесо тормозить добре, а друге не хоче. Тобто нема тих нормальних показників, щось там тормозить, але слабо. І, значить, в сьогоднішньому відео будемо розбиратися, то буде Renault Modus, там дві тисячі четвертий рік. Е, суть в тому, що відео стосується всіх тих, в кого, значить, стоять ззаді барабани. Там є такий доводчик. Ну, зараз розберемо, все покажемо, що воно працює, що не працює. І покажемо, що зробити, щоб воно все-таки запрацювало, щоб ручник гарно тормозив, як підтягнути його не іменно тросик, а підтягнути іменно там, де тормозні колодки. Значить, показуємо. Ось ми крутанули. Так. Йдемо сюди. Затягуємо максимально. О, затягнуло максимально. Так, і що ми маємо? Ну, я можу провернути його. Якщо двома руками візьмусь, одною даже рукою я вже провертаю трошки. Так. Ну і тим більше на стенді, там, якщо проходиш техосмотр, воно показує їм, що одне колесо тормозить хорошо, а друге гірше. Можна було би тут підтягнути це все діло. Підтягнути оту гаєчку. Так, де вона там? А, ні, це треба було б зняти б цю, так? Ну, коротше, там можна було б підтягнути, але все одно це колесо не тормозило так, як треба. Через то ліземо внутрь і будемо дивитися, що там. І так, що ми тут бачимо? Ми бачимо, по-перше, що все у нас поки що вроді би візуально на місці. Трос у нас на місці, датчик А Б С у нас на місці. Колодки, значить, одна у нас, ми бачимо, що груба, так, з одної сторони і з другої. А друга в нижній часті, отут ми бачимо, що є там трошки тіла, так. Ну, фокусируй. А зверху, дивіться, от уже воно, от воно вже, вже, майже, майже вже заканчується. Тобто вже колодки теж під заміну. Ну і суть чому відео, чому воно не тормозить. Тому ручник. Тормоза тормозять. Не тормозить хорошо тільки ручник. Тому що тут є такий доводчик, ось до, так.
По мірі того, коли супорт, якби цей циліндрик роз, розтягує якби ці колодки, так? Колодки розтягуються, і тут є отакий доводчик, який повинен автоматично, то знизу він є такий фіксатор, ну це вже знизу е, зніму і покажу вам. Він сам повинен доводитись і робитися далі, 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 тому що е, ручник впирається ось до цим рычагом в нього і розпирає колодки. Але в свій час, коли вже дуже довго воно їздить, туди попадає багато пилюки, набивається, і він, е, ця пружинка не в силах провернути сам цей, якби, круцик, цей, що повинен виїжджати, він там закисає. І в ітогі просто-напросто він не працює, колодки не доводяться для ручного гальма. І в ітогі воно у вас не тормозить нормально. І ви там всередині в салоні щось там тянете цей трос, да? А цей трос йому просто не вистачає, щоб впертися нормально, тому що воно не розведено так, як повинно бути розведено. Через то треба сто процентів зараз зняти його, вичистити, все зробити там, якби почистити, розробити, можливо, змазати, і воно все буде робити, я покажу, як воно повинно бути. Так, тепер показуємо, власне, що не працює. Дивіться, зараз, якщо я тако буду зжимати, сильно я, так? О, якби я, я е, що би мало би бути? Коли я зжимаю, оця втулка, ця втулка повинна переміщатися сюди, ось до, до цього упора. І оця вся пружина повинна тако здавлюватися. Потім, коли я її відпускаю, ця пружина, виходить, цим штирком, з, з другої сторони, так? Він впертий в такі зубчики, так? І за того, що вона була взведена, вона повинна прокрутити в саму оцю ось до теж ще одну втулку. І коли ця втулка прокрутиться, то, грубо говоря, воно ось до чуть-чуть підведеться. Да? Це стоїть на місці і це на місці. Але якщо втулка прокручується, то, грубо говоря, происходить така отак. Воно постійно відкручується, відкручується, і це розстояння оце стає довше, і ручник підводиться. Але так як зараз воно повністю нічого не нажимається навіть, просто навіть, ні, ну і трошки, трошки щось воно хоче вроді би начати. Але цього замало, воно повинно більше набагато. І за того, що воно все приклинивше і закусяне тут, заржавівше тут, і від того воно не працює. Значить, зараз що робимо? Зараз оце все вичищаємо, забризкуємо ведешками і пробуємо його урухомити, як так можна сказати. І так, познімав я лишні запчасті, зробив собі фотку, як воно було. І от в чому сама більша проблема, що оця втулочка, ось до яка сидить тут то на цьому валу, вона повинна і крутитися легко, і ходити туди-сюди, туди-сюди, від цього кольця до цього рубіжка. А вона мало того, що вона і не крутиться мертво, там стоїть заржавіла, так вона ще і не ходить нікуди. І в цьому вся і проблема. Значить, самий лучший варіант, звісно, піти в магазин, купити ці розпорки нові.
Там, в принципі, не дуже дорого і стоїть, але, але стоїть. Але якщо ви хочете, не хочете, це теж, так як я, допустим, купляти, то просто розбираєте його, тут що стоїть, стоїть штопорне кольцо, його теж знімаєте. І оцю втулочку просто-напросто легенько спресовуємо сюди, збиваємо, чистимо посадочне місце, де вона повинна ходити, чистимо вал, чистимо втулку, намастюємо, змастюємо все і ставимо назад. Значить, отак происходить процес знімання цього колечка. Дуже воно там якби треба тоненькі отверточки, щоб його звідти зня... по крайній мірі вивести. О! Знову ми зняли штопорне кольцо. І тепер нам треба вже якось розробити саму цю пластину. Зараз буду брати плоскогубці і цю втулочку буду розробляти вже. Так, підходимо, беремо такою плоскогубцями. Так. О, ну плоскогубцями воно, звісно, йде. Так. О, і зняли. Ну, я, звісно, все гарно залив ведешкою. Ну, але так, щоб сказати, що від руки воно, то воно, ну, зараз вже трошки ходить. Так, ну що, зараз вичищаємо. Пробуємо туди якоїсь смазки спеціальної підкинути трохи. Так, після того, коли все в нас вичищено, ми бачимо, що воно тут, в общем-то, дуже легко все крутиться і все свободно, так? Але є вероятність того, що воно знов заржавіє. Коли туди трошки попаде вода, ну це, звісно, я вже цієї смазки набамбурив. Треба було трошки поменше, але я все не буду класти. Я беру цю, цю смазку, яка йде для направляючих супортів, так? І отак її сюди кладу, щоб вона була лишнє забираю, то що сюди налипне пилюка і буде ще гірше тоді. Так, але все одно трошки там повинно присутствувати. Ну і, звісно ж, у нас повинно бути змащено то, де воно повинно прокручуватися. Так? Воно прокручується в цьому місці. Значить, відповідно, тут треба сто відсотків, щоб цей штирьок був змащений. Сюди пиль вже попадати так не буде, того що він постійно закритий. Так, от, ми його сюди ставимо. Так. І тепер з другої сторони у нас буде закручуватися оця різьба. Так, її теж треба вичистити. Ну, я обично вже її смастюю теж. Ну і далі що? Далі що? Ставимо ось до це колечко, яке у нас тут стояло. Ну і чіпляємо ці дві пластинки, які ми звідти зняли. Точно так само, як воно було. Дивимося, значить, на результат. Ага, включимо ще світ, щоб було світліше. Так. Допустимо, колодки ось до нас зжимаються, так. Отак. І ми бачимо, що ця пружинка перескакує на один зуб. І весь цей шток прокручується, і воно удлиняється. І воно само підводиться. З кожним разом, коли там треба вже підвести, воно буде його підводити.
От оцього треба було нам і достигнути, бачите? Хто не хоче сильно заморачуватися, знімати ці пружинки, купіть цей новий механізм. І все. Хоча можна його просто і розробити. Тепер що, ждемо нових колодок, ставимо на машину. Я покажу ще, як зразу на машині підвести його теж, щоб зразу був добрий ручник. Тому що воно то підводить, але воно підводить тільки трошки, тому що перший раз треба підвести максимально. максимально. Так, зібрали все назад, у нас нові колодки, все в нас тут нове. Але що я хотів би вам сказати. Далі е, ми що робимо? Ми розвели примерно його так, як ми думаємо, що примерно воно буде. Ну, тобто до нові колодки, я знаю, тут міліметрів шість, так. Пробуємо надівати. Надіваємо, і він у нас крутиться свободно, не чіпа, не, не чіпляє ні за що, так. Значить, ми, це нас трошки не влаштовує. Ми повинні трошки його ще підвести, так. Щоб нам його підвести, нам треба крутити вручну цей механізм, так. Як ми це робимо? Це тако ось доставимо отверточку і отак його прокручуємо. І підводимо колодки далі, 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 щоб вони вже були підведені. Але без фанатізму і кожен раз пробуємо, бо якщо розведемо сильно, то не зможемо надіти нормально барабан. Дивіться, ось до зараз в мене більш-менш, можна сказати, нормально. Так. Цього би хватило. Але якщо, допустимо, ви робите і у вас вже ви сильно розвели, то в такому случаї, то в такому случаї просто тоді берете цю пружиночку, цю пружинку, яку, яка там якби тримає цю фіксацію, ви її чуть-чуть підводите. Давайте ближче покажемо. Значить, цю пружинку, яка должна нас підводити, тако відводите і провертаєте за цей шток туди далі, щоб колодки у вас зійшлись якби назад, якщо ви перекрутили дуже сильно. А якщо хочете наоборот розвести, то просто берете отак, як я вам показував. Так. Вище. О. От на оці зубці. І отакими движеннями раз, раз. Воно прокручується і колодки розходяться далі, якраз підводиться. Так, я вже, допустим, це зробив. Через то зараз що я роблю? Я зараз вкладаю весь цей диск, барабан. Ще раз. І зараз будемо пробувати. Так, трошки ми чуємо, що він трошки черкає. Але зараз нам треба ще закрутити гайку, щоб воно стало вже, відцентрувало його. І щоб воно вже було по центрі, і тоді ми побачимо, чи в нас все нормально, чи не нормально. І тоді будемо пробувати ще тормозити ножним тормозом, а потім пробувати ручним.
Отак чуємо легке задівання. Трошки воно там десь задіває, але то якби не смертельно. Ну і тепер пробуємо зараз затормозити ножним тормозом скільки раз, щоб циліндрик розійшовся на свої місця. Щоб з одної сторони, точно так само з другої сторони. А потім вже будемо пробувати, пробувати тягнути за ручник. І так, ну що сказати, значить, ось до, крутиться отлично. Так. Тепер йдемо, нажимаємо тормоз. Так. Нажимаємо тормоз. Тобто, розуміємо, циліндрик у нас розвівся. Все добре в нас, так? Чути трошечки за, за... черкає, так? Але то незначні черкання, так? Тепер затягуємо ручник. Дивимося. Де ти штатив? Так, максималочка. І що у нас? Беремо двома руками. О, двома руками я його здвинути не можу. Так, побачимо ще, коли вчіпимо колесо. Точно так само з другої сторони. З другої сторони теж так само. О, мертво сидить. Отлично. Тепер я пущу зараз ручник. Пускаю. Пускаю і з цієї сторони трошки більше черкає, але крутиться вільно. Ну і все, отлично. Значить, як достигнув я цього все-таки результату? Все-таки я там не все знімав. Значить, доводив я якби ще зо три рази я все-таки доводив, бо на відео я тільки один раз там довів, а потім е, проїхався, все одно трошки слабо було. Ну так мені здалося. Так. Потім я зняв барабан, ще раз довів, потім попробував барабан насадити і ще раз довів. І, по-моєму, за третім разом, як я вже довів, то вже після того ось до результату ви прямо бачили, я засняв, що реально колеса йдуть юзом. І ручник сам, сам рычаг став прям такий тугий-тугий, прям почав брати само, ну, конкретно, коротше, навіть не треба аж до самого кінця його тягнути. Ну, я думаю, якщо відео з чимось вам допомогло, то дуже буде хорошо. Ставте лайки, коментуйте, пишіть, що там хто думає. Всім вдалих ремонтів.